Усім привіт! І це влог, як я збираюся на річку. Е, так, я хочу зараз подивитися які ціни. Як я хочу всякі надувашки взяти. Як думаєте, оце от? Таку от надувашку. Чи краще такого от пончика? А я візьму два. Е, так, зараз я покладу в корзинку, чекайте. Я поклала в корзинку, так. Це мені не треба. Е, давайте візьмемо ще таке от. Дивіться, яке класне зараз. Ну, зараз я відкладу. І просто для приколу цю штуку зараз візьму. Це я взяла. Так, це у нас що? Тут у нас все таке саме. Так, окуляри я просто теж візьму. О, я візьму ще от такого з ананасиком, це більш симпатично. Так, е, далі може зонтики, не знаю. О, зараз. Я візьму це фламінго, таку от штучку. І, до речі, може ще взяти отакий от басик. Чи що? Ну, коротше, візьму ще міні-басик такий. Я зараз і покладу і от такого от єдинорога. Взяла, так давайте йдемо на ту сторону вже. А, до речі, я б хотіла, давайте візьмемо ще такого от м'ячика. За шістдесят дев'ять. Такого. І такого от круга зараз візьмемо, він великий. Це взяла. І давайте ще таку от маску просто для приколу. Так, е, візьмемо ще давайте за сто двадцять дев'ять такого от цього. Давайте будемо, чи такого нема. І візьмемо ще от такого от колесо. Давайте візьмемо ще такий синій матрас, якщо рожевого нема, беремо. Давайте ще просто я хочу взяти просто з Мікі Маусом, бо там Настя буде, а вона, ви знаєте, маленька. І візьмемо їй отакі от окуляри. З Мікі Маусом, вона їх дуже любить. Потім ще такі от нарукавники візьмемо і отакий от круг. Все, <coughs> взяли. От таку от подушечку візьмемо. Зараз подивлюсь. Так, давайте все ж таки рожеву. Так, і зараз просто я подивлюсь собі окуляри якісь. Це що таке? А, дивіться, яка прикольна штука. Ну, коротше, оці от я собі окуляри просто візьму класні. От, і от. Чекайте, у мене вже коротше, от, і візьмемо ще такий от зонтик. Там є, типу, такого. Беремо. Я взяла. Дивіться, який класний. Візьмемо ще такого от їжака і цю от качельку в село нам зараз. Все, мої батьки вже взяли там це от, все. Так, до речі, я дуже хочу цю от, мені вона зразу сподобалась. Беремо отаку от надувашку. Все прекрасно сюди. І от такий гігантський висить. Я маю його ще достати і такого от крокодила. От так, там я от там. І беремо, от, чекайте, от беремо оцю от штучку. І отаку ще для Насті. Це я собі, це для Насті. Так. І давайте ще отаких от дві подушки. Так, я взяла. І поки усі такі. Па-па.